Ми, українці, дбаємо не тільки про людей, ми дбаємо і про наших братів менших, на відміну від росіян.
Ортопед-травматолог обласної лікарні Володимир Грицишин розповів, як навесні дві тисячі двадцять другого року врятував життя корові на прізвисько Марфа.
Наш колега, завідувач кардіологічного відділення, звернувся за допомогою. В його друзів корова постраждала, яка була на той час під Києвом, де велися активні бойові дії. Був вогнепальний відкритий перелом з кістковим дефектом, з дефектом м'яких тканин.
На той час, каже лікар, ветеринари вже давали невтішні прогнози щодо стану здоров'я корови.
Зверталися до всіх ветеринарів і всі відмовляли і рекомендували трішечки не сприятливий такий прогноз. Тому ми, для нас це був як виклик допомогти, допомогти в першу чергу тварині, допомогти людям, які хочуть зробити гарну справу.
Оцінивши ситуацію, розповідає Володимир Грицишин, разом із колегами вирішили оперувати тварину.
Прийняли рішення накласти спецстержневий апарат з зовнішньої фіксації для того, щоб тварина могла навантажувати кінцівку і могла повноцінно жити. Ми враховували вагу тварини, підчитали трішечки анатомію, тому що вона відрізняється від людей, так, і порахували, що нам до того потрібно, для того, щоб в першу чергу апарат витримав навантаження, те, яке буде, мала би давати тварина.
Оперували Марфу просто неба, говорить лікар. Операційну облаштували на подвір'ї ферми, де тварина перебувала після евакуації.
От, ну, ось так ми наближалися до справжніх операційних умов, тобто готувалися відповідально для того, щоб надавати допомогу. От. Ну, наша красуня, тобто вже от, в, в апараті. Кільця накладалися спиці і вони доповнювалися ще стержнями. Безпосередньо проводилося це все через кістку для того, щоб відновити вісь кінцівки і щоб тварина могла повноцінно навантажувати кінцівку.
Через чотири місяці після операції, каже Володимир, Марфі зняли з кінцівки залізну конструкцію, і вона вправно пересувається на своїх чотирьох.
Повноцінно навантажує кінцівку, немає ознак, що все ж таки вона була травмована.
Зараз тварина перебуває на фермі на Київщині. Зі слів Володимира Грицишина, Марфа живе повноцінним коров'ячим життям.
Марфа стала мамою, привела чудове теля і повноцінно буде давати потомство для того, щоб збільшувати популяцію даного виду.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.